Внаслідок війни з Росією майже третина території України забруднена вибухонебезпечними предметами. Повне розмінування країни коштуватиме десятки мільярдів доларів. Про це в ефірі телемарафону заявив перший заступник міністра внутрішніх справ Євгеній Єнін. За його словами, найбільш забрудненими вибухонебезпечними предметами є ті території, які перебували під російською окупацією. Російські терористи продовжують обстрілювати українські міста і селища, тому це все негативним чином впливає на тривалість гуманітарного розмінування. Наразі площа потенційно небезпечних територій становить 174 тисячі квадратних кілометрів. За словами першого заступника голови МВС, під час розмінування вже загинули близько 50 піротехніків, ще 100 отримали поранення. Однак ДСНС і вибухотехніки Нацполіції продовжують оперативно розміновувати звільнені території. Україна вкладає величезні людські й матеріальні ресурси, також частково допомагають міжнародні партнери.